Ось і настав цей довгоочікуваний день, коли ми попробуємо цю славнозвісну камбалу.
Те, що від неї лишилось.
Може, вона вже і спортилася, я не знаю. От така от кусок риби лишився. Одну продали, навіть не пробували.
Треба хоч спитати, чи вона добра була.
Залишився оце все, що залишилось. Так вона відламується. Такими от шматочками.
Ага.
Сухенька.
На щось схоже.
Може, вона вже висохла добряче.
Взагалі добре.
Не можна. В кадрі.
А як показати, яка вона є, блін? Не видно.
Коротше, вон вона яка. Таке о філе гарне, вон, таку розламуєш. І там всередині таке о м'яско біленьке.
Коротше, на смак добра.
Не, цікаво.
Специфічно. М?
Хто любить морського окуня?
Ні, на окуня не схожа. Не на окуня схожа.
Хек,
Окунь мокріший. На хека схожа, точно. На хека.
хек, окунь, щось таке.
Угу.
Ну, до пивка, я думаю, взагалі шикардос буде.
О, кльово.
От. Не жирна. Для діабетиків, да.
Я не знаю, <clears throat> не знаю, що можна діабетикам. Коротше, добре. Добре, добре, добре. Не жирна. Сухенько. Але зі смаком.
Зря ту другу продали.
Угу. Ну, хватить.
Так що <clears throat> не замовляйте.
Мгм.